W T A тисячник на ґрунті. Рим. Вічне місто Рим зустрічає перше коло одна шістдесят четверта своїх учасниць. Із першого кола, я дивлюсь, єсть, друзі, неймовірні, супер цікаві матчі, які мене зацікавили, надіюсь, зацікавлять і вас. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись до нашого каналу MASTER CLASS, хто чого ще не зробив досі. Е, нагадую, ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, з вівторка, з шостого травня, стартує основна сітка у дівчат. Хоча ще будуть відбуватися зранку матчі фіналу кваліфікації у жінок, але вже після обід вже відразу є розклад на перші матчі першого кола одної шістдесят четвертої. Отже, я вибрав деякі з них, які можуть зацікавити не тільки мене, я так вважаю. Е, надіюсь на це, що буде вам дуже корисна інформація, якою я щойно но, поділюся з вами. Отже, поїхали. Нашої Еліни Світоліної, яка почне з однієї тридцять другої, вона сіяна, достанеться суперниця із пари Бузас Манейро Ен Лі. Американка п'ятдесят дев'ята, іспанка сімдесят друга. Я вважаю, що виграє Ен Лі, американка, і саме Лі вийде на нашу Еліну Світоліну. Поки що на першу гру Еліні достається не дуже сильна, але ніколи не треба недооцінювати суперниця. Тут розібралися по Світоліній. Далі дивимось. Наша киянка, яка народилась в Києві, але зараз виступає за Німеччину, Єва Ліс, двадцятитрьохрічна тенісистка, шістдесят третю позицію займає. Вперше буде грати вже встигшою навести шороху на ґрунті з японкою Учиджимою.
Також двадцятитрьохрічною. Однолітки зустрічаються вперше. сорок сьома вже Учіджима, шістдесят третя Ліс. І е, цікаве навіть не тим, що тут буде українка проти такої доволі потужної японки виступати. А ще й цікаво тим, що переможеця цієї пари вийде в одній тридцять другій на Єлену Рибакіну. Буде вам цікаво, так? Я знав. Е, я тут вибираю Учіджиму, друзі. В'яловато останнім часом, а тим більше на ґрунті буде важко грати Єві. Єва програє. Виграє Ен Лі. О, вибачаюсь, Учіджима. Це перед цим була Ен Лі, вийде на Світоліну, а Учіджима, я вважаю, переможе коефіцієнт один шістдесят дев'ять і вийде на Рибакіну. Далі йдемо. Вондрушева вже шістдесят восьма. Буде грати проти неслабої китаянки Сінью Ван. Молода, амбітна. Тут, друзі, я вам скажу, Вондрушева буде користатися своїми фізичними даними, своєю прыткістю. Вондрушева може надати китаянки бій, а хто зна, а можливо навпаки, китаянка Ван буде надавати Маркеті бій. Лише скажу, що переможеця цієї пари вийде на Емму Наварро в другому колі в одній тридцять другій. Я хочу тут запровадити такий прогноз. Вперше буду заряджати на такий параметр. Просто я раніше не помічав цей параметр. Точний рахунок по сетам. Не тотал по сетам, а, а вибачаюсь, я із початково неправильно почав казати. Точний тотал сетів три. То є більше двох з половиною, менше трьох з половиною. А тут є такий параметр, такий варіант прогноза, як точний тотал сетів в матчі три я вибираю. Вондрушова Сіньюван два нуль тут не буде. Отже, точний тотал сетів три, коефіцієнт два триста сімдесят п'ять. Я сказав, на Наварро ця пара виходить. Далі цікава пара Осака Ерані. Сара Ерані тридцять вісім років має вже.
Це суперветеранша. На ґрунті може дати бій навіть потужній, молодій, амбіційній Осаці, яка має непогану, навіть супер важку таку подачу для суперниць. Все одно, я вважаю, Ерані дасть бій, але все одно Осака виграє. Ерані вже сто сімдесят сьома. В парі ще може Ерані скласти непоганий дует, а ось в одиночних матчах, на жаль, Осака уступить, але не без бою. У, я вибачаюсь, Ерані уступить, але не без бою. Осака переможе через тотал більше вісімнадцять з половиною. два десять коефіцієнт. І переможеця цієї пари, відповідно моєму прогнозу, це буде Наомі Осака. Вона вийде на Паулу Бадосу. Також цікаво, погодьтесь. Цікаво буде, як поведе себе в Римі іще одна ветеранша, неймовірна, талановитіша, заслужена Петра Квітова. Петра Квітова зараз вісімсот тридцята. вісімсот тридцята, друзі, навіть такій Квітовій, яка повертається, треба виправляти оцю цифру, я вважаю. Квітова зустрічається з румункою Бегу. Зустрічались сім разів, шість один на користь Квітової. Із цих сім, сіми матчів два на ґрунті лише було. два нуль Квітова перемагала Бегу. Бегу також не молода, Бегу тридцять чотири, Квітової тридцять п'ять. Я вважаю, тут буде обоюдо гостра боротьба, а точніше сказати, навпаки, одна одну будуть на корті туди-сюди, скажімо так, по-народному, атакувати і хибити багато будуть, буде багато помилок, буде багато невимушених помилок і, звісно, простих помилок. І будуть багато чистих програшів, що у Квітової, що у Бегу. Одним словом, я не вірю тут, друзі, в два нуль. Тому я і тут хочу запровадити е, точний тотал по сетах рівно три. два двадцять п'ять.
Е, Так, е, половина приблизно прогнозів я вже надав. п'ять, ще чотири. Так, уже більше половини. п'ять надав, ще чотири. Ястремська Потапова. Зустрічались чотири рази. два два, один нуль на ґрунті на користь Ястремської все-таки. У вісімнадцятому році виграла І Т Ф в Римі на ґрунті. шість один, шість нуль Даяна. Так, ви скажете, це було сім років тому, дуже давно. Дуже буде неправильно е, орієнтуватися на такі матчі, і ви будете, я би так сказав, праві. Зараз уже не та Ястремська і далеко не та Потапова. <clears throat> Однолітки, двадцять чотири роки обидвом. Переможеця пари Ястремська-Потапова виходить на Соболенко, на першу ракетку. Тому мимо такої пари пройти неможливо. Знаєте, я все ж таки, навіть не дивлячись на те, що було давно, в вісімнадцятому році, я думаю, Ястремська збереться і на ґрунті потужно виступить. Хочу, щоб з Соболенко зустрілась саме Даяна Ястремська. Перемога Ястремської, мій прогноз, два тридцять п'ять. Так, високий такий, доволі жирнючий кеф, кеф такий на Ястремську. Беру. Сказав на Соболенко виходить. Далі чудовий матч. Я завжди стараюсь приділяти увагу Б'янкі Андрієску. Б'янка Андрієску зустрічається з маловідомою італійкою Ургезі. Ургезі, Федеріка Ургезі, чотириста п'ятдесят п'ята. Б'янка Андрієску з легкістю справиться, навіть не дивлячись на те, що виходить відразу на Донну Векіч в одній тридцять другій. Б'яна, Б'янка Андрієску, я тут прогнозую індивідуальний тотал Андрієску менше дванадцяти з половиною. один шістдесят два. Векіч чекає на Андрієску. Я так назву цей блок. Далі. Азаренко проти Осоріо Серрано. Серрано п'ятдесят п'ята, Вікторія п'ятдесят четверта. В Римі в двадцять другому році в одній шістнадцятій Азаренко виграла шість два, шість чотири.
Я хочу ризикнути сказати, що не дивлячись на те, що Азаренко ветеранша і щось підздала останнім часом, я авансом хочу видати їй гонорар свого прогнозу. Перемога Азаренко один тридцять п'ять. Переможеця цієї пари виходить на Магдалену Френх. Чи Фреш, як вам буде зручно. І залишився дев'ятий матч, який я вибрав. Потужний, насичений е, цей відеоролик, правда? Ну, це перше коло. КОСТЮК Еала. Я назвав це протистояння центральним протистоянням першого кола в Римі. Марта Костюк, двадцятидвохрічна українка, яка двадцять сьома вже, я казав, першу тридцятку війде. Проти Олександри Еали з Філіппін, дев'ятнадцятирічної, зірочки, не побоюсь того слова, запалила вона вже і інтернет, і інстаграм, і навіть тікток, і наш канал в тому числі. Пам'ятаєте, да? сімдесята поки що, але я вважаю, вона виросте по рейтингу. Е, ні разу ще не зустрічалися Костюк і Еала. Багато хто скаже, ой, важко ж буде Костюк. Не спорю, друзі, не спорю. Наша Марта Костюк справжній бієць. Чи боєць? Як правильно? Боєць, так? Е, багато галасу було кругом е, неймовірних перемог Еяли. А ну, друзі, цікаво. Я знаю, що та, не так багато часу пройшло. Нагадайте мені, кого із дуже високорейтингових тенісисток нещодавно переграла Еяла і на якому турнірі? Буде е, цікаво, чи ви не забули. А я, навіть не дивлячись на це, я вважаю, Марта Костюк зараз на ґрунті просто сумасшедшу форму набирає.
Просто неймовірна. Так е, прогресує навіть, е, навіть її песик це відчуває і завжди її вітає. Е, так, багато хто з вас напише, при чому тут песик, діду? А я вам скажу, важливо кожна дрібничка. Помічайте все і відмічайте. Це дуже важливо. Я хочу ризикнути. Друзі, так, бо я вважаю, це ризикований прогноз, те, що я зараз назову. Я хочу взяти перемогу Марти Костюк два нуль по сетах. Тому що я знаю, на що здатна Еяла і як іноді не кліється гра. От просто не йде у Костюк. Від чого це залежить, це справжня загадка. Але я хочу все ж таки довірити свій прогноз саме нашій Мартусі Костюк. два нуль по сетах перемога Марти, один дев'яносто один. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, друзі. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це сама потужна мотивація, головний стимул для подальшої боротьби роботи і найважливіша підтримка всьому нашому каналу MASTER CLASS. Дякую від душі. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом! Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам давним-давно вас чекають в телеграм-каналі. І хто не любить моїх довгих промов тут на Ютубі, і хто хоче економити свій час і першими знати про мої прогнози, завітайте в телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете першим знати, будете економити свій час. І взагалі це дуже зручно. Телеграм-канал, перший закріплений коментар. Там посилання, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Друзі, дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за перегляди, за увагу і повагу. Повірте, це навзаєм. До зустрічі, любі друзі. Всім па-па.